Так, добрий день. Починаємо урок. Якось я сьогодні багато запланувала, але сподіваюся, що ми все встигнемо. Тому я буду все швидко показувати. Ось це підсумки вашої самостійної роботи. Я розумію, що ви здивувались, коли отримали самі по собі задачі, але я, як і обіцяла, прибрала самі погані задачі, оставила вам найбільш розв'язувальні задачі. Але не всім це допомогло. Так, ну давайте розберемося, тому що мене здивувало, знаєте що? Що коли ви розв'язували ось цю задачу, ну, то, що ніхто з вас, на жаль, не зробив рисунок, крім цього, багато людей, ну, 5 або 6, правильно порахували, що прискорення дорівнює швидкість поділити на час. Але при цьому ви тут же пишете, що а швидкість дорівнює переміщення поділити на час. Но, вибачаюсь, але у вас записано такі речі дивні. Дивіться, у вас записано з одного боку, щас, з одного боку у вас записано, що прискорення це V на T, тобто це рівноприскорений рух. Ну, да, допустимо, що здесь мінус 0, там неважливо. А з іншого боку, ви мені пишете, що у вас V дорівнює S на T. Алло, ну це, но вот это C, это рівноприскорений рух, а це рівномірний рух. Як ви пов'язуєте ці речі? Так не може бути. Ніколи так не може бути для таких задач. По-перше, в цій задачі обов'язково потрібно було робити рисунок. Ну, обов'язково. Ну, не можна робити такі задачі, ви мені сразу пишете ось цю формулу. Як я должна розуміти, що ви правильно її... Чому здесь плюс, чому не мінус? Тоді вам необхідно багато слів писати. Но гораздо швидше ось такий маленький рисунок зробити і сразу з нього все отримати. Але якщо ви використовуєте ось цю формулу, ви пов'язані пояснити, куди рухається тіло, куди напрямлено прискорення, чому вага буде збільшуватися по відношенню до сили тяжіння. Ось це все ви пов'язані словами пояснювати, якщо ви не хочете робити рисунок. Не робити. Але тоді пишіть. Тому що більше я не буду вам такі бонуси роздавати, як зараз в цьому випадку. Далі кінематика, ну рівноприскорений рух, ну що ж ви робите? І що це за формула V дорівнює 2S? Ми не вивчали такі формули. У вас є основні формули, які... А якщо ви пишете якісь дивні формули, то я розумію, що ви десь списуєте. Іншого пояснення я не розумію. Тому що якщо ви вивчили ті 5 основних формул, а потім ще всі додаткові формули, ні, ну я теж все розумію. Тому В цій задачі ось така відповідь должна була бути. І шоста задача, хто був зараз на перерві, ви бачили, як це записували, і комусь я вже розповіла це, але дивіться, у вас сказали, що на полюсі вага в два рази більше, ніж на екваторі. Ну, тобто на екваторі в два рази менше, ніж на полюсі. Ну, неважливо, я отак записую. Чому так? Якби у нас ця штука не оберталася, то ось тут і ось тут була б сила тяжіння і все. І вага дорівнювалась би силі тяжіння. Але на полюсі так воно і є, тому що вона на осі лежить, і радіусу обертання там немає, тому ніякої додаткової ситуації не буде. А на екваторі все не так. В нас ще додатково обертається, тому додається от ось така сила, і вона зменшує вагу. А як ми це все прирівняємо, то да, в нас ось це з плюсом уходить сюди, це з мінусом уходить сюди, двійка у нас уходить, ось така формула буде. А далі ми розписуємо, V у нас це лінійна швидкість 2πr делить на t, а здесь m велика, це 4 третіх πr куб, це куля, і ρ це густина. Потім ми тут багато всього скорочуємо, тому що маса скорочується, радіуси всі скорочуються, Пі одно скорочується, здесь одно остается, четверки скорочуються, четвірки скорочуються, ну, якось так. Ось це остається, і тоді ми извлекаємо корінь. Але так, якщо хтось побачив свої роботи, я деякі бали вам ставила. Але ви писали набіри формул, не пояснює, що ви робите. Тому що ви писали ці формули по наитию. Тема така, я знаю ось такі формули, давайте я вам їх напишу, тому що, щоб ви оцінили, що я такий молодець або така молодець, що я ці формули розумію, пам'ятаю, але до чого вони тут, хто його знає, не знаю. Але можна я вам все це напишу. А ви перевірте, а вдруг щось підходить. І ось там так було, що у когось щось підходило, і тому там не нулі, а все ж таки бали є, від 2 до 4 ви отримували. Ну, там 7 максимально можна було заробити, але ви отримували. Ну, 3,5, якщо по оцінці. 7 це для 24, якщо що. Так, добре. Ладно, давайте рухатись вперед. Переварювайте всю ситуацію. Якщо що, я на просмотр відкрила вам цю роботу, можете подивитися свої тести в тому числі. Порахуйте, будь ласка, задачі. Так, в нас ні. Як?
Та вроде да.
Вроді да, добре. Тоді рухаємось вперед.
Мгм.
В нас сьогодні знов немає нового матеріалу, тому що ми повторюємо силу тертя, яку вивчали з вами ще в 9 класі. Але ми вивчали її ще в 7 класі, ми взагалі її багато разів вивчали, але, як би це допомагало. Ви навіть картинку, мабуть, таку пам'ятаєте, якщо хтось був на всіх уроках або дивився записи уроку. Значить, сьогодні ми поговоримо про силу тертя, про природу. А мабуть, ви мені відразу кажете, яка природа там у сил.
Электромагнитная.
Електромагнітна. Так, поговоримо про причини виникнення. Тут ви теж, мабуть, мені підкажете, але зараз дійдемо до цього. І про особливості теж поговоримо трохи. Три види сили тертя ми обсудимо, але формули ми будемо з вами використовувати майже тільки для сили тертя ковзання. Ось. Ну і від яких параметрів залежить коефіцієнт тертя, теж вспомнимо. Природа, як ви вже сказали, вона електромагнітна, це совершенно правильно, тому що сили взаємодії між молекулами та атомами здесь попереду за все. І тому це, безумовно, <clears throat> буде електромагнітна природа. І в нас з вами була задача, ми таку задачу розглядали з вами, коли хтось, людина тримає карандаш, і ми говорили, що тут яка вага. Природа. В даному випадку це, безумовно, люба, якщо будь-яка вага, то це в нас електромагнітна природа. Але в даному випадку вага не пов'язана з силою тяжіння, вона пов'язана з силою тертя. Тобто у вас іноді таке враження складається, що вага це якби тільки з силою тяжіння пов'язана. Ні, вона може бути пов'язана з іншими силами, і це важливо розуміти. Добре, рухаємось далі. Далі, коли ми говорили про причини виникнення сили тертя, ми говорили, що є дві причини. Є шорсткість поверхонь, коли вона шероховаті поверхні, вони цепляються одна за іншу своїми ось такими виступами, і тоді сила тертя виникає. Але якщо ми будемо шліфувати поверхні, то може наступити такий дивний момент, коли сила тертя вона буде зменшуватися, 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 а потім опс, і буде збільшуватися. І це пов'язано з тим, що ми так добре отполіруємо, що у нас відстані стануть сравнимі з відстанями, з розмірами, вибачаюсь, з розмірами молекул, і тоді вже притягання буде між молекулами, і тоді сила тертя буде знову зростати. Причому вона може дуже добре зростати, і тоді толку, що ми полірували. Ну, добре. Далі, ну, ми ось такі з вами задачі розв'язували, але зараз я не буду на цьому затримуватися, я тільки що це розповіла. Далі, ми говорили з вами, що сили тертя виникають під час контакту тіл. Обов'язково вони повинні бути безпосередньо в контакті. Ну, Як ви пам'ятаєте, сили тяжіння, наприклад, не обов'язково. Ці сили, вони діють паралельно поверхні контакту, але ми, коли будемо рисувати цю силу, ми не можемо так нарисувати, тому що в об'ємному вигляді це складно. А потім для розв'язання задач ми вообще всі сили в одну точку переносимо, ну, початки цих сил. Ось, і напрямлені сили проти відносного руху тіл. Причому, якщо ці сили будуть або ковзання, або кочення, то, безумовно, там буде рух. А якщо буде сила спокою, то там не буде ніякого руху, але ми намагаємося зрушити з місця тіла. І ось сила тертя спокою, вона направлена в сторону протилежну нашим потугам, так скажемо. Далі. Далі сила тертя, я нагадую, що це сила, возникаюча при... О, вона не перекладена даже, добре. Сила, яка возникає при рухі або попытке вызвать рух одного тіла по поверхні другого, напрямлена вздовж поверхні соприкасающихся тіл, і вона протилежна швидкості їх відносного переміщення. А дивно, а чому в мене іменно це не переведено, не перекладено? Ну, добре, ладно, неважливо. Так, якщо ми рисуємо точки прикладення сил, ну, мабуть, ми брусок питаємося зрушити з місця силою F, і виникає сила тертя. Ну, ось так я точку прикладення рисую, якби розуміти, що вона там, це ж об'ємна фігура, що вона там десь к центру цієї площини прикладена, але ми так не будемо з вами рисувати, коли будемо розв'язувати задачі. Як ви пам'ятаєте, ми... Ой, не тут, ось тут. Як ви пам'ятаєте, ми коли це рисуємо, ми це робимо простіше. Тобто у нас є сила тяжіння, у нас є сила нормальної реакції опору, у нас є сила F, у нас є сила тертя. Але, мабуть, в сьогоднішній задачі, яка буде у вас вдома, у вас ця сила буде напрямлена не таким чином, а ось сюди під кутом. І будьте уважні, коли будете розв'язувати задачу. Ну, я не хочу, щоб ви помилилися, а потім побачили, як правильно. Я хочу, щоб ви були уважні изначально і розуміли, що якщо сила направлена сюди, то проєцируватися вона буде не на одну вісь, як завжди ми звикли, а на дві вісі. І там буде у вас трохи складніша задача, тому будьте уважні, але ви ж теж подорослили, ви вже 10 клас, мабуть. Ну, сподіваюся, що 10. Так, далі, що касається сили тертя спокою, то вона за модулем дорівнює той силі, яку ми прикладаємо, але протилежна за напрямком, і при цьому в нас дуже дивна ситуація, ця сила не має окремого значення, ніяк не має, тому що в нас ця сила буде змінюватися Ну, по мірі того, як ми будемо силу збільшувати. А якщо ми зможемо зрушити з місця тіла, то тоді це буде вже сила не тертя спокою, а буде сила тертя ковзання. І тому, коли ми беремо коефіцієнт тертя, немає такої окремої таблиці для коефіцієнта тертя спокою. Є коефіцієнт тертя спокою, але він максимальний. Тобто це той коефіцієнт, при якому ці дві поверхні можуть дозволити рухатися тілам. Це дуже складне питання, і ми такі задачі не розв'язуємо. Це, мабуть, тільки на якісному рівні можна розповідати і таке інше. Але якщо ми говоримо з вами про коефіцієнт тертя ковзання, то здесь все простіше, тому що... Ні, не так. Сила тертя спокою, вона визначається тільки максимальним значенням, а промежуточне значення немає. А коефіцієнт тертя, зараз, то я вам зараз наговорю спокійно, а коефіцієнт тертя – це коефіцієнт тертя, який в нас буде відповідати для сили тертя іменно ковзання. Ось, і залежить він від того, які матеріали будуть ну, ковзати один по одному, і від того, як ми обробимо поверхні. А тоді виникає питання, що якщо ми написали сталь по сталі, то це, мабуть, недостатньо інформації, тому що ми можемо дуже добре відполірувати ці поверхні, а можуть вони бути свіжі відлітими, і тоді вони будуть, ну, мабуть, трохи шероховатими, хто його знає, або сталь по деревині, яка в нас деревина, чим ми її пиляли, як ми її шліфували, ніхто ж не розуміє, так і здесь те ж саме. Тому от ситуація з якістю обробки поверхні – це дуже таке складне питання, тому для задач, для тих модельних задач, які ми з вами розв'язуємо в курсі середньої школи, це нормально. Ми беремо коефіцієнт і щось рахуємо, але нам задачі іноді дають просто якийсь коефіцієнт. А от в життєвих ситуаціях це дуже складне питання. Крім того, ми з вами говорили про те, що сила тертя може не тільки тормозити, вона може ще розганяти тіло, але це буде сила тертя спокою. Для того, щоб ми почали рух, нам потрібно відштовхуватися від поверхні. Якщо ми цього зробити не зможемо, то буде як в тому мультику, коли на дуже гладкій поверхні, там, особливо це про этих Том і Джеррі, коли Том починає рух, він на місці так швиденько проковзує лапами, а тільки потім починає рухатися. Ну, мабуть, так воно було би.
Ну, майже так. Так, сила тертя ковзання. Ну, це знайома нам формула, і ми завжди можемо все це записувати. І ось тут я пишу, що N не завжди дорівнює МЖ, тому що сила тертя ковзання, вона не завжди буде равна мю МЖ, як ви хотіли би. От сьогодні в задачі домашньої у вас сила тертя ковзання не буде дорівнювати мю МЖ. Вона буде дорівнювати чомусь іншому, але ви це самі зробите потім. Далі, якщо у нас іноді дають зовсім простой графік залежності, то часто можна побачити, що це в нас сила тертя <clears throat> спокою, а потім у нас сила тертя ковзання. І відразу ми починаємо, отут з цього моменту перейшли сюди. Але коли ми поступово рухаємо, ну, намагаємось зрушити з міста і динамометром вимірюємо силу, ми бачимо, що в нас сила зростає, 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 а потім в якийсь момент брусок рухається з місця, і динамометр показує вже трохи меншу силу. Тобто для того, щоб зрушити з місця, нам потрібна от ця максимальна сила тертя спокою, вона трохи більше, ніж сила тертя ковзання. І якщо нам вдалося вже зрушити з місця якийсь об'єкт, далі штовхати його простіше, ніж спочатку заставити його рухатися. Тому якщо ми рисуємо цей графік зависимості, то ми, мабуть, спочатку збільшуємо силу зовнішню, і при цьому пропорційно сила тертя теж збільшується, тертя спокою. А потім, коли ми достигаємо якогось значення, трохи зменшується ця сила, і далі вже у нас буде постійна сила тертя ковзання, і зазвичай ми іменно її і будемо розраховувати в задачах. Ось. Далі в нас є ще, це ковзання було. Інформація про силу тертя кочення, але я про неї не буду багато чого розповідати, тому що на запитання, що вигідніше кочення чи ковзання, ну, зрозуміло, що кожен з вас це на собі вже випробував різними варіантами. Ну, наприклад, те ж саме чемодани, мабуть, рухали якось колись. І за однакового навантаження зазвичай виконується нерівність така, що сила тертя кочення, вона набагато менша, ніж сила тертя ковзання. Ну, а сила тертя ковзання менше, ніж сила тертя спокою, але ми пов'язуємо її з максимальною силою тертя спокою, безумовно. Тобто не з любою, тому що якщо ми повернемося до графіку, зараз повернусь сюди, Якщо я повернусь до графіку, то ось у нас сила тертя ковзання, ось сила тертя спокою. Це ж теж сила тертя спокою. Тобто ми порівнювати можемо тільки з максимальною силою тертя спокою, а иначе що ми порівнюємо? Ну, майже любое значення можемо брати. Добре. Далі, з формулою не будемо зараз. Ого, це даже для мене було дивно. Ну, ладно. Силу тертя ми можемо змінювати, і ми говорили в сьомому класі, а потім я в дев'ятому, мабуть, повторювала, що це буває і в техніці, це буває і в живій природі. Сподіваюсь, далі воно не буде так мене лякати, тому що я про звук забула. Ось, там були в нас навіть якісь картинки ілюструючі, і якщо нам потрібно збільшувати силу тертя, то ми будемо, мабуть, на льод посипати пісок або сіль, щоб льод підтанув. Ми можемо брати рукавиці з такими спеціальними прорезиненими накльопками для того, щоб не проковзувала рука. Ми, мабуть, можемо використовувати цвяхи, щоб тримати дошки одна, а дошки, якщо в нас именно вот доски, которые мы гвоздями, не те, на которых пишем, то тоже дошки? Як воно? А то я казала, а сама. Чому ви мені відповідаєте?
Теж наче. Ну, типу, дошка, ну, типу, дошка об'явлень, типу того, чи що малось на увазі?
Ну, добре. Ні, я мала на увазі, що два бревна только вот такие уже выпиленные плоские.
Ні, ну ви сказали, на яких пишемо.
Ні, я говорю, вот на яких пишем, то дошка, а якщо от просто дві дерев'яки, то як вони називаються? Ну, мабуть, зрозуміло, що я мала на увазі, що ми хоч хочемо їх.
Тоже дошка.
Ну, добре, теж хочемо цвяхами з'єднати. Або ще краще шурупами, тому що в цьому випадку краще буде затримуватися, просто витягнути буде вже складно. Але якщо спортсмену, то вони для того, щоб ноги не проковзували, коли вони швидко змінюють свою швидкість, добре сказано, вони використовують не просто кроссовки, як ми з вами звикли, а такі шиповані кроссовки. Ну і у футболістів вони теж такі, але не металеві, а прорезинені, такі більш товсті. От. Ну і на шинах теж є літні шини, є зимові шини і таке інше. Добре, але силу тертя можна зменшувати, при цьому дуже добре, коли ми замінюємо силу тертя ковзання, мабуть, на силу тертя кочення. Це можна зробити за допомогою ось таких підшипників. Вони бувають дуже різні, там бувають циліндри, бувають ті самі кулі, бувають там просто подшипники ковзання, але між слоями цього підшипника, там буває змазка, і це буде рідкі тертя, а рідкі тертя воно буде вже не між слоями твердих тіл, а між слоями рідини, а це набагато менше тертя. Ну от як здесь, наприклад, показано, якщо у нас є якісь шероховатості, а ми додаємо смазку, то смазка чіпляється за оці шероховатості, і коли ми будемо ковзати одну поверхню об іншу, у нас рухатися одно відносно одного будуть вже шари рідини, а це набагато простіше. Так, ну і здесь у нас, мабуть, все поговорила. Добре. Далі, ми з вами, мабуть, я даже експеримент показувала на сьомому класі. В сьомому класі ми ще цю силу вивчали, знаєте, коли ми її вивчали в січні. Тобто ми ще встигли її вивчити. Я не пам'ятаю, встигли ми лабораторку зробити тоді в сьомому класі або ні. Мабуть, встигли, але навіть я це не пам'ятаю, а ви, мабуть, теж. Але в той лабораторці, ну, в дев'ятому, мабуть, ми теж робили. І там, мабуть, ви це повинні були подивитися. Не зробити, безумовно, а подивитися, як це робили інші люди. І там вам показували, що сила тертя, вона не залежить від площі контакту поверхень, і якщо ми рухаємо одне і те ж тіло по різним поверхням, то буде одна і та ж сила тертя. Але сила тертя ковзання, вона не залежить також від швидкості відносного руху, тобто ми можемо, якщо ми будемо рухати ось ці тіла з різною швидкістю, но аби швидкість була постійна, це важливо, то при цьому в нас сила руху, сила тертя не буде теж від цього залежати. Ну, добре, мабуть, про силу тертя все, що я хотіла вам нагадати, як нагадала. Давайте ми рухаємося вперед. У вас сьогодні небагато задач, але пунктів, параграфів трохи більше, тому подивіться, будь ласка, все ж підручник, це добре. Але далі я дивлюсь на час. О, як я швидко все зробила. Але якщо так швидко зробила, я не впевнена, що це нам якось допоможе рухатися в іншому напрямку. Ні, ми потім з вами все інше будемо робити. Давайте я завершу запис. Ну, і чого не хоче він завершити? Хоче.